Угу, чудово. Тобі потрібно вирівняти спину, наскільки це можливо, розкрити грудну клітку. І ми дихаємо вниз живота. Спочатку підготуй своє тіло так, щоб воно розслабилось. В той же час відчуй зосередженість такою, яка вона є. І відчуй, якою є зараз твоя свідомість. Зараз, якщо ти відчуваєш певну змішаність, ми якраз будемо працювати з тим, щоб очищувати свідомість через проживання різних світів, різних вимірів світів в твоєму житті.
Так.
Ми почнемо із найважчого досвіду і перейдемо до найсильнішого, найчистішого в твоєму досвіді.
Так.
Але, скажімо, де би ми не були і що би ми не робили, буде одна і та сама інструкція. Є такий тип прани, є такий тип енергії, як у зовнішньому, так і у внутрішньому світі. Це найвищі типи енергії, які називаються прана. Прана усвідомленості, прана блаженства мудрості, коли ти відчуваєш мудрість самого життя і блаженство від цього, і прана пустотності. Вона все звільнює і з неї все породжується. І зараз, коли ми це говоримо, вони вже відображаються в твоєму досвіді. Ти згадуєш, як це. Наше завдання буде зосереджуватися на тому, щоб добувати прану усвідомленості, блаженства мудрості і пустотності як з зовнішнього світу, так і відкривати її у внутрішньому світі. І давати цій прані можливість розчинити будь-який досвід будь-якого світу, будь-якого виміру твоєї свідомості, розчинити, перебуваючи там.
Угу.
Тобто ми заходимо в певний світ, там починається щось, і це щось відображає твоє накопичення, відображає, що в тебе перебуває як насіння кармічне в цьому вимірі. І ти починаєш дихати ось цією праною усвідомленості, блаженства мудрості і пустотності, і спостерігати всі-всі-всі процеси, які відбуваються, розкривати їх такими, які вони є, і давати їм самозвільнюватися, вони почнуть розчинятися. Може підійматися біль, якась важкість, такі речі, і це є нормальним, і тобі просто потрібно продовжувати і продовжувати дихати і самозвільнювати це.
Так.
Ми почнемо з найважчого виміру. Я спеціально посилюю це відчуття для того, щоб ти відчула. Я вважаю, що в тебе достатньо сили для того, щоб це проживати. Я відчуваю, що ти справишся, і ми разом з тобою у цьому. Це є вимір демонічний. Він пов'язаний із нашою ворожістю, із нашою ненавистю, із тим, як ми знаходимося у протиборстві з гармонією світу. Зараз ми відкриваємо цей вимір і починаємо переживати те, що із ним пов'язано. Будь-яка важкість, яка навалюється при цьому, пам'ятай, що тобі потрібно дихати праною усвідомленості, блаженства мудрості і пустотності. Головне, не затикай саму себе, а давай цьому процесу відбутися гармонійно. Якщо йде кашель, йде звільнення, то так само звільнюй це, наповнюючи праною усвідомленості, блаженства мудрості і пустотності, і відчуваючи, як вона є центром твоєї свідомості, твоєї буттєвості. Тобто із зовнішнього переводь це у внутрішнє і звільнюй все, що те є навколо. Якщо відчуваєш, що зараз підіймаються якісь певні місця, які починають сяяти особливим чином, нагадуючи про свій біль, такий закритий глибокий біль, ми можемо перенестися прямо туди свідомістю, увійти туди свідомістю і, перебуваючи в цьому місці, також його самозвільнювати, дихаючи праною усвідомленості, блаженства мудрості і пустотності.
Приходять картинки різні.
Угу. Тобі потрібно спостерігати їх. Ти можеш, не варто зараз відволікатися чи чіплятися за них.
Добре.
Вони приходять, ти можеш їх запам'ятати, але дай їм також звільнюватися, тому що це ті образи, які накопичені в цьому вимірі. Нам його потрібно спустошити. І через оцю усвідомленість блаженства мудрості і пустотності воно все підіймається, все усвідомлюється, все висвітлюється і все самозвільнюється. Я відчуваю, що в цьому вимірі як перебуває велика доля важкості буття із цим. Тобто як зв'язку, коли ти не вільна, і те, що переживає тіло і досвід, коли ти не вільна від цього виміру.
Так.
І ти якраз можеш наповнювати це також праною усвідомленості, блаженства мудрості і пустотності, і всю цю втому і невільність випускати, підіймати через маківку. Особисто моє тіло зараз відчуває великий біль в районі серця. Його потрібно бачити. В ньому варто перебувати, тобто зайти в це тіло болю і побути із самою собою у цьому усвідомленні, блаженстві мудрості і пустотності, і мужньо його спостерігати, сміливо дивитися туди. Дивитися туди дуже уважно, з великим прийняттям. Дихай глибоко вниз живота таким чином, щоб прана проходила через все енергетичне тіло, вводила все нове і наповнювала все тіло саме усвідомленістю, блаженством мудрості і пустотності. Все важке ти можеш збирати по шляху і виводити.
Я відчуваю, як одночасно є і цілісність, і важкість, як важкість іншого виміру. Що скажеш?
Я таке теж відчуваю, але суть в тому, що я бачу, що є досвід, який я постійно боюсь іти, і завжди, типу, я цього не бачу, цього зі мною не було, я цього не бачу, цього зі мною не було.
Угу.
Таке я побачила.
Це має стосунок до цього виміру саме, так?
Так.
Можливо, ти хочеш висвітлити для себе цей досвід зараз?
Ну, це було пов'язане з цим Сашою, типу, що він якби наплював в мою енергетику, щось таке приходить. І типу, я постійно тікаю від цього.
Угу. Ти можеш побачити, де це знаходиться в тілі чи енергетичному тілі, і побачити ту форму?